Як ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, як лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ішла ти вдаль. А в мене згадки про те, як на чужому полі давно колись, ще у неволі, збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосечко вусате, то не всипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.